Валерій Кисляков приніс гроші, які збирав разом з друзями для військових на Херсонському напрямку. Його батько брав участь у боях за звільнення Херсона.
Ми зробили такий блокпост, ми там зупиняли машини і просили там по 5, по 2 гривні на ЗСУ, і нам давали по 100, по 50, по 20. Мій тато був одним з тих, хто звільняв Херсон. Не бачив його півроку десь, і він приїхав на вихідні.
Волонтер Роман Баклажов раз на тиждень возить допомогу на деокуповане правобережжя. Він херсонець, допомагав людям під час окупації, пройшов через полон російських військових. Після виїзду на підконтрольну територію продовжив займатися волонтерством.
Дар'ївська ОТГ область потребує генератори, свічки, ліки, тому що частина Херсонської області, яка деокупована на часі, лишилася без світла ще з минулого року. Зараз для Дар'ївської ОТГ ми веземо генератори, дробину, електроакумуляторний інструмент, щоб могли вони виїжджати, створити. Вони бажають створити мобільну бригаду та виїжджати, ремонтувати дахи та все інше.
Близько місяця Роман співпрацює з Одеським благодійним фондом «Ми з України. Люди вільні». Його волонтери почали допомагати Херсону одразу після деокупації, розповідає директор Олександр Лимар.
Першого разу ми їхали на Херсон, просто везли гуманітарну допомогу, їжу, тому що ми знали, що деокуповані території, і там 2-3 дні ми перші приїхали туди і привезли гуманітарну допомогу. Роман допомагає організовувати і разом з нами їздить, возить допомогу. У нього там знаходяться штаби.
На правобережжя Херсонщини волонтери везуть їжу, одяг, свічки та генератори, розказав Лимар. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.